Зустрічайте новинку у лінійці фрезерів BUCOS Innovation. Фрезер для манікюру BUCOS Nail Drill X чотири Pro. Потужністю шістдесят п'ять ват та швидкістю тридцять п'ять тисяч обертів за хвилину. Фрезер ідеально підійде як для домашнього використання, так і для майстрів-початківців. З кожною новою моделлю фрезера BUCOS не припиняє враховувати всі побажання майстрів та вдосконалюватись. По-перше, дизайн. Трендові відтінки корпусу та удосконалена ручка мікромотор з оновленим дизайном. Як притаманно вже більшості фрезерів, X чотири Pro має низький шум під час роботи з мінімальним рівнем вібрацій. Нова ручка мікромотор зручно лежить у руці та має професійний затискач, який дозволяє швидко змінювати насадки. Зручний плавний регулятор швидкості та якісний лед дисплей, на якому відображається швидкість та напрямок обертання фрези, ножне або ручне управління. Друга не менш важлива перевага – ергономічність. Фрезер доволі компактний, має вбудовані в корпус роз'єми для фрез, що дозволяють тримати їх завжди під рукою. Розробники BUCOS також не залишають без уваги питання безпеки та збереження часу майстра, тому оснастили новинку вже знайомою багатьом функцією Save Work. Фрезер реагує звуковим сигналом, якщо затискач ручки закритий нещільно або випадково включили мікромотор без вставленої фрези, тим самим запобігаючи одній з найчастіших поломок ручки. Що входить до комплектації? Ергономічний блок керування, зручна неважка ручка мікромотор, підставка для ручки, педаль для ножного управління, тренувальний набір фрез. X чотири Pro має офіційну гарантію від виробника та сертифікований в Україні. BUCOS щоденно продовжує працювати над розробкою та удосконаленням нових професійних апаратів. Тому традиційно прощаємось ненадовго.